Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Іспанія відправила літаками до Польщі танки «Леопард два чотири» та бронетранспортери М сто тринадцять, які призначені Україні. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві оборони Іспанії. Також у пакет військової підтримки увійшли боєприпаси різних калібрів, машини швидкої допомоги та вантажівки. Очікується, що всі матеріали будуть доставлені в Україну найближчим часом. Як зазначив міністр оборони Іспанії, відправлений Іспанією вантаж складається з десяти бронетранспортерів М сто тринадцять і чотирьох танків «Леопард два чотири», які будуть додані до вже переданих танків і бронетранспортерів. Департамент оборони Сполучених Штатів Америки розкрив вміст чергового пакета оборонної допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів. Це вже сорок третій такий транш з лютого дві тисячі двадцять другого року. До нового пакета військової підтримки увійшли тридцять два бронетранспортери «Страйкер», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів та мінометні снаряди калібру сто двадцять і шістдесят міліметрів. Також Україна отримає додаткові ракети для З Р К «Петріот» та «Насамс», високоточні боєприпаси до реактивних систем М сто сорок два «Хаймарс» та переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Крім цього, Сполучені Штати передають Україні авіаційні ракети «Гідра сімдесят», протитанкові ракети «ТОВ» і «Джавелін», безпілотні авіаційні комплекси «Хорнет», підривні боєприпаси для подолання перешкод та понад двадцять вісім мільйонів набоїв до стрілецької зброї. Німецька компанія у найближчі місяці доставить в Україну додаткові два зенітно-гарматні комплекси ближньої дії «Скайнекс», про це повідомила прес-служба компанії. За словами компанії, системи розмістять на шасі МАН вісім на вісім. Номенклатура боєприпасів буде включати програмовані снаряди з повітряним підривом калібру тридцять п'ять міліметрів. Ці системи у невідомій кількості вже стоять на бойовому чергуванні в Україні. Гармата комплексу має ефективну дальність стрільби на відстань чотирьох кілометрів та скорострільність до тисячі пострілів за хвилину. Литва затвердила довгостроковий план військової допомоги Україні. Про це повідомили в Міністерстві оборони Литви. Трирічний план підтримки Збройних сил України був схвалений двадцять четвертого липня Радою національної оборони Литви.
Основними напрямками підтримки будуть закупівля летального та нелетального обладнання, військова підготовка та тренування, фінансові внески до фондів допомоги, ремонт військової техніки в Литві та підготовка особового складу Сил оборони України. Український оборонно-промисловий комплекс розробив новий ударний морський дрон «Магура В п'ять». Дроном займається українське державне підприємство. Деталі про цей новий дрон розкрили на міжнародній оборонній виставці «Айдеф дві тисячі двадцять три». Заявлені характеристики дрона: дальність приблизно вісімсот тридцять три кілометри, корисне навантаження триста двадцять кілограмів, крейсерська швидкість двадцять два вузли, максимальна швидкість сорок два вузли, довжина п'ять з половиною метрів, ширина півтора метра. Благодійна організація «Повернись живим» нещодавно придбала додаткові розвідувальні комплекси «Шарк». Тепер кількість переданих комплексів сягнула чотирнадцяти. У кожен із комплексів входить два безпілотники з сучасними відеокамерами, які здатні здійснювати трекінг цілі навіть при швидкості об'єкта у сто кілометрів на годину. Також до складу комплексу входить пускова установка та наземна станція управління. Українські інженери в рамках ініціативи випробовують обладнання для постановки радіоелектронних перешкод проти дронів «Камікадзе». Фото обладнання опублікували у соціальних мережах. Головне призначення розроблених навісних модулів – протидія F P V-дронам. Інженери встановили зовнішній контейнер з усім необхідним обладнанням та антеною на башту танка Т сімдесят два, яку використовують українські військові. Державна газова компанія відремонтувала двадцятирічну газову свердловину, яка дозволяє щодоби видобувати понад сто п'ятдесят тисяч кубометрів блакитного палива. Про це нещодавно заявила прес-служба компанії. Через виснаження цільового продуктивного горизонту свердловина простоювала та не експлуатувалася, а відтепер щодоби видобуває понад сто п'ятдесят тисяч кубометрів газу. З початку року капітально відремонтували мінімум п'ять свердловин, які простоювали. В одній з областей України завершили основний етап будівництва комплексу для відвантаження цементу. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації. Щорічно комплекс зможе приймати, зберігати та відвантажувати автотранспортом чотириста п'ятдесят тисяч тонн цементу. Передбачена також автоматизована лінія пакування та палетизації. Відкриття терміналу дозволить створити десятки нових робочих місць. Загальна сума інвестицій становить тридцять чотири мільйони євро. Національний банк підвищив прогноз зростання реального валового внутрішнього продукту України у дві тисячі двадцять третьому році з двох до майже трьох відсотків. Зазначається, що надалі економічне зростання прискориться.
Як повідомляє прес-служба регулятора, зростання внутрішнього попиту в умовах стабільного функціонування енергосистеми та макрофінансової стійкості сприяло подальшому відновленню економічної активності. Японія разом з Хорватією допоможе в розмінуванні території України, про це повідомляє японське видання. Наприкінці минулого тижня міністр закордонних справ Японії провів перемовини з міністром закордонних справ Хорватії. Вони обговорили можливу допомогу Японії у розмінуванні України. Також хорватський міністр закликав свого японського колегу взяти участь в міжнародній конференції, яка буде організована Хорватією та Україною. Україна отримала півтора мільярда євро фінансової допомоги від Євросоюзу. Про це нещодавно повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на своїй сторінці у Твіттері. Як вона зазначила, сьогодні ми заплатили ще півтора мільярда євро, щоб допомогти Україні працювати та ремонтувати інфраструктуру, буде більше. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.